Входить в питання фінансування. А питання фінансування, воно вже залежить від прямої фінансової допомоги Сполучених Штатів Америки.
Угу, угу.
Тобто закон – це правила гри. Він не формує, скажімо так, ту кількість грошей і ту кількість людей, які їх мобілізовують.
Ясно. Ну, я веду до того, що, може, можливо, пане Денисе, законодавці теж, знаєте, тягнуть зараз цю волинку трошки, тому що чекають, щоб американці якось визначилися взагалі зі своїми планами, бо вони підтримували, підтримували, тут бац, щось у них там сталося, не можуть домовитися, кажуть, у нас двопартійна підтримка, але проголосувати ні в Сенаті, ні в Палаті представників нічого не можуть. І все це зависло. Я думаю, що в парламенті теж над цим сильно задумалися. Давайте про це поговоримо, да.
В парламенті так задумалися, в українському парламенті задумалися і свої правила гри пропонує е, наш гість, якого ми долучаємо до нашої розмови, Георгій Мазурашу, народний депутат України від партії «Слуга народу». Пане Георгію, добрий ранок вам і слава Україні!
Вітання, героям слава.
Пане Георгію, ми ознайомилися із вашим альтернативним законопроектом, який ви чи то плануєте, чи вже подали до розгляду в комітетах. Що ми виділили головного? Демобілізація через вісімнадцять місяців служби, звільнення протягом трьох місяців з дня подання рапорту за бажанням, це стосується і контрактників, і мобілізованих, ротації не більше трьох місяців на нулі, відстрочка від мобілізації для тих, хто здобуває рівень освіти вище вже за здобутий, а також аспіранти усіх форм навчання, далі засуджені, звільнені від відбування покарання з випробувальним терміном, за амністією або помилуванням можуть мобілізуватися за бажанням, крім засуджених за деякими статтями. Прибрали норму про обмеження права для ухилянтів користуватися рахунками, керувати машинами та картками через суд. Пропонуєте застосовувати штрафи. Ну і тут варто зазначити, що і посеред альтернативних законопроектів є і законопроект від пана Гончаренка, від Євросолідарності. Чим вони відрізняються? Чому ви особисто вирішили подати альтернативний законопроект? Чи не посіється ще більший розбрат у Верховній Раді? Можливо, потрібно було об'єднатися і працювати працювати над одним, який запропонував уряд? Чи тут ми говоримо про різне, і тут щодо такої важливої теми, теми щодо мобілізації, має бути декілька позицій, вони мають висловлені у альтернативних законопроектах. Пане Георгію, будь ласка.
По-перше, якби уряд не подав перший раз і другий раз свої законопроекти щодо змін, що стосується у тому числі мобілізаційної роботи, я би не подавав альтернативний. Тобто це просто відповідь на їх хід, скажімо так. І особисто я переконаний, що в принципі основні завдання мобілізаційні можна, якщо мудро підходити, вирішувати і в межах чинного законодавства. І так, для глядачів ще раз уточню, що не йде мова про законопроект про мобілізацію, тому що ці всі норми є, просто йде мова про певні уточнення деяких норм.
Що я зазначу так концептуально, що, як я говорив публічно, я ще раз повторюю, я не сприймаю там рабовласництво в будь-яких формах і проявах, а законопроект урядовий я називаю втіленням, да, або захистом, продовженням рабовласницької філософії в Україні. І я вважаю, що це неприпустимо, тим більше тепер під час війни повномасштабної, коли нам треба навпаки відходити від, від таких ганебних явищ, як ставлення до громадян як до рабів, тим більше не можна ставитися як до рабів до воїнів, до захисників, мобілізованих. І я пропоную якраз альтернативний підхід, тобто підхід, який в своєму базисі має роботу над мотивацією. Да? Тобто ми не кажемо всім, що ви раби і ми, ви будете робити все, що ми скажемо. Ми пропонуємо мотиваційні якісь механізми. І, до речі, напередодні я там мав зустріч з одним з нардепів попередніх скликань, який теж надавав свої пропозиції. Він, правда, називав не рабовласницькі, але теж такої ж тематики називав, да, кріпа, кріпацтво, каже, подав уряд законопроект щодо кріпацтва, я пропоную опонувати йому. Ну і теж деякі його пропозиції я теж взяв до уваги, хоча їх можна буде там врахувати у разі ухвалення за основу вже під час роботи до другого читання.
Пане Георгію, ми так розуміємо, що парламент починає працювати цього тижня, так? Підтвердіть або спростуйте, що будуть засідання і почнуться, ну, скажімо так, почнеться парламентська робота по розгляду відповідного законопроекту. Він вже є в стінах парламенту чи немає?
Всі альтернативи, наскільки я знаю, є, і мій зареєстрований під номером десять чотириста сорок дев'ять дефіс один. Ну, тобто цього разу я, напевно, першим встиг подати альтернативне, але це не до другого читання над будь-яким законопроектом, якщо він пройде перше читання. Зрозуміло, що альтернативні, напевно, реалістично не мають жодних шансів. Думаю, прогнозую, що з другої спроби будуть пробувати якось там дотиснути голоси на те, щоб за основу ухвалити урядовий. І, відповідно, ну, я за нього точно не збираюся голосувати, і це у мене позиція синхронізована абсолютно там з позицією абсолютної більшості, очевидно, там моїх виборців. Але очевидно, що доведеться працювати до другого читання. Будемо якось там шукати хоча б якісь пом'якшення цього кріпацтва або рабовласництва, яке пропонує уряд.
Пане Георгію, ваші колеги від «Слуги народу» підтримують ваш законопроект, підтримують законопроект альтернативний Гончаренка чи планують підтримувати урядовий законопроект? І я ще раз поставлю своє питання, бо я так і не почула від вас відповіді. Можливо, варто об'єднатися і працювати над одним законопроектом і вносити туди поправки, норми. Або а, ви тоді я можу зробити висновок, що сподіваєтеся і працюєте над тим, аби за ваш саме законопроект проголосували у фінальному результаті. Які шанси тоді?
Завжди, напевно, депутат, який подає якийсь альтернативний законопроект або просто, просто законопроект, він сподівається на те, що він буде мати підтримку в парламенті. І я не виняток, хоча я реалістично розумію, що це там, не знаю, мають всі вовки в лісах поздихати, щоб, щоб цей законопроект мав підтримку в лісі.
Ну, десь так, так.
Так. Зрозуміло, що на ваше запитання щодо позиції колег по фракції я не можу сказати, тому що ми не обговорювали ще ці законопроекти вже в оновленій версії на засіданні фракції. Тому я попереднього разу ми обговорювали, ви пам'ятаєте, чим це закінчилось, тим, що ми так рекомендували уряду відкликати свій законопроект, і та історія номер один там, да, завершилася. Ми починаємо зараз працювати в фракція не буде підтримувати, тому що, ну, є різні нюанси, знаєте, там не кожен може собі дозволити навіть тримати, дотримуватися позиції своєї або своїх виборців, тому що є різні нюанси, і на цьому побудована, на жаль, можливо, там робота парламенту. Завжди є різні інструменти впливу на депутатів, і вони мусять іноді бути слухняними, як кажуть. Тобто ми працювати разом, да, об'єднати зусилля, ми змушені будемо в разі ухвалення за основу, будемо тоді всі якось там пропонувати різні поправки і боротися за те, щоб вони були підтримані.
Ну, пане Георгію, ну це цього тижня буде, це цього тижня почнеться, чи, чи коли? шостого лютого обіцяв Арахамія нам в попередніх коментарях.
Наскільки, на, наскільки я знаю, на шосте немає такого питання в порядку денному, можливо, якісь зміни можуть відбутися, але я теж думаю, що цього тижня ми мали би приступити до обговорення цього законопроекту.
Тобто сьогодні.
Ну, звісно, що там це ж не друге читання, тому там процесуально буде більш-менш коротко, і потім буде ясно, є чи немає голосів на перше читання.
Угу.
Там, пане Георгію, чекаємо новин з парламенту. Як бачимо, антикорупційний комітет вже дав певні висновки. Чекаємо і наступної дискусії, і новин від вас. І спасибі, що ви от долучаєтеся до нашого ефіру і регулярно виборців, в тому числі, інформуєте та про те, що відбувається в стінах парламенту, бо в нас, на жаль, немає доступу до парламенту, щоб особисто за всім цим спостерігати. А дуже хотілося б. Георгій Мазурашу, народний депутат України, «Слуга народу», був з нами на зв'язку. Денис Попович лишається. Пане Денисе, ну, підсумовуючи вже цю дискусію, я думаю, що ви побачили там певні настрої одного з народних депутатів, він розповів про інших. Відчуття є таке, ну, за моїм досвідом, принаймні, да, от роботи парламенту, що все ж таки буде певна стичка в, в Раді, не, не вийде швидко в турборежимі проголосувати, якщо от прям президент, напевно, не внесе якийсь свій законопроект і не скаже, голосуйте от те, що я подав, да? То якщо ситуація затягнеться, вони довго не зможуть визначитися, будуть повертати, завертати, правити, вносити правки. Все це затягнеться в нас до весни, а там ще новий головком чи старий, незрозуміло. Чи зможемо ми взагалі відмобілізуватися, відмобілізувати потрібну кількість людей для фронту хоча б на весну? Так, як ви бачите ситуацію? По старому законодавству.
Мобілізація, мобілізація триває і триває за новим законодавством. Тобто у нас вона є. Зараз тут питання щодо поліпшення, покращення, зміни правил гри деяких, але мобілізація триває. Тому іншого, скажімо так,
За яким новим законодавством, пане Денисе, перепрошую, за яким новим законодавством? Тим, яким було, триває мобілізація?
за старим, я, я сказав, за старим законодавством.
За старим.
Угу, угу.
От, мобілізація триває.
Так.
Тобто і питання, чи буде виконана вона, чи, чи не буде виконана, це вже питання до е, вже питання на місцях, тобто яким чином вони це будуть робити. Ну, на превеликий жаль, ми зараз бачимо дуже багато випадків, коли вони роблять це так, що люди від них ховають, от, виконуючи мобілізаційні плани от таким от чином. Ну, але так чи інакше, іншого виходу немає, окрім намагатися виконати плани за тим законодавством, за чинним законодавством, яке, яке є.
А який у нас план, власне? <laughs> Тут, от, ну, напевно, це якась державна таємниця, та, пане Денисе? А, і не, немає якоїсь відкритої такої прямо інформації, да, пане Денисе?
Це я не
От скільки потрібно на місяць мобілізувати?
ніхто вам таке зараз не скаже.
Угу.
Угу.
А, а якщо говорити про зміни, от ті, які пропонуються порівняно з тим, що зараз є, чи ви побачили десь в аналітиці, в пояснювальних записках, а наскільки це збільшить цифри мобілізації? От те, що подали в новому законопроекті, наскільки воно от справді покращить там цифрові показники? От в цифрах, чи бу... Так, а в нас зник зв'язок. А, є зв'язок. А пан Денисе, якщо почули, так, у відсотках, як ви думаєте, наскільки це збільшить цифри мобілізованих? От нове законодавство, яке пропонується?
Ну, теж дуже важко, важко сказати, яким чином воно буде працювати.
Угу.
Мобілізація взагалі це питання мотивації. Попередній колега сказав, що це дуже-дуже треба працювати над, над, над мотивацією. Але законопроект не виконує функції мотиваційні до кінця, як цього хочуть депутати чи ті люди, які його подають. Мотивація – це питання інформаційного забезпечення великою мірою в нашій сьогоднішній, в наших сьогоднішніх реаліях. Тобто люди не хочуть йти до війська, тому що вони або бояться, або вони не бачать перспектив в соціально-політичному плані, або вони вважають, що корупційні ризики воювати за людину, яка там, значить, десь сидить і наживається на війні і таке інше. Тобто є багато речей, чому люди не хочуть, ховаються від мобілізації. Це питання пропаганди великою мірою.
А Або, як сказав пан Георгій Мазурашу, який був нещодавно з нами на прямому зв'язку, що це повернення кріпацтва. Тобто у тисяча вісімсот шістдесят першому році скасували, а у дві тисячі двадцять четвертому році повернуть, чи він вам не виглядає таким?
Не розчув питання вашого.
Я кажу, Георгій Мазурашу сказав, що це певне якесь кріпацтво, так, що подібний законопроект, який подав уряд, це певне якесь кріпацтво, повернення кріпосного права.
Це щось занадто.
Тобто я маю на увазі, що у тисяча вісімсот шістдесят першому році скасували, у двадцять четвертому році повернуть. Чи тут не варто так проводити паралелі, і це про інше, він вам не виглядає таким?
Ну, пан Георгій Мазурашу має свою думку щодо цього законопроекту. Ну, от, я ще раз хочу повторити, що він, ясна річ, буде ще договорюватися і буде ще вносити справки. Це очевидно, навіть з того, що зараз сказав народний депутат.
Угу. Дякуємо, ми це все фіксуємо. Ми дякуємо вам за те, що ви долучаєтеся та ділитеся своєю точкою зору.
Дякую вам.
Це важливо, бо нашим глядачам ми пропонуємо альтернативні варіанти, так як депутати подають до Ради альтернативні законопроекти, а ми їх обговорюємо. І дякуємо вам за те, що маєте свою думку і ділитеся її із глядачами Новини Live.